Вже через декілька тижнів настане одне з найголовніших свят всіх вірян – Великдень. У цей день сотні людей відвідуватимуть храми, аби помолитися та освятити великодні кошики. У той же час Великдень – свято традиційно пов'язане не тільки з освяченням пасхальних страв, а й з масовим використанням відкритого вогню, зокрема свічок та лампадок. Саме тому у Покровську співробітники Д С Н С вже розпочали проводити інформаційні рейди у храмах Покровська, аби звернути увагу на важливість дотримання правил протипожежної безпеки, перевірити наявність необхідного обладнання й інструментів.
У цей день відбуваються урочистості, релігійні заходи, що залучають велику кількість людей. Під час святкування Великодня багато вірян збираються в храмах. Під час літургії священнослужителі та віряни використовують в приміщеннях відкритий вогонь, що може створити певні ризики з пожежної безпеки. Під час богослужіння будьте особливо обережні зі свічками, тримайте їх в руках обережно, використовуйте носовички під, під свічки, уникайте попадання вогню на одяг чи предмети, які можуть загорітися. Перед відвідуванням церкви ознайомтеся з планом евакуації в разі пожежі та місцями, де розташовані засоби пожежогасіння, вогнегасники, пожежні щити тощо.
Мешканці, які прослухали інформативну бесіду рятувальників Д С Н С, зазначили, важливо знати правильний алгоритм дій під час пожежі, адже це перш за все про власну безпеку.
Дякуємо велике за інструктаж, що прийшли, нам провели. Будемо додержуватися правил.
Велике дякуємо представникам Д С Н С за те, що вони нам так все цікаво розповіли і технічно грамотно. Будемо слідити, будемо розказувати, будемо дотримуватися. Особливо в це время, як оце страшнюче время, розтіряєшся, не знаєш, що робити і куди тікати. А тут розказали, да, подробно все розказали, як працює огнегасник, який він, що до чого, що його не перекидати, не стукати об пол, а знімати пломбу. Все це ми тепер будемо знати.
Рятувальники також нагадали мешканцям про уважність до дітей. Необхідно, щоб малеча перебувала під наглядом дорослих та не бавились з вогнем. Повернувшись із церкви додому, свічку слід поставити у вогнетривкий підсвічник, подалі від легкозаймистих предметів. Дотримуючись цих нескладних правил, ви убезпечите себе та своїх близьких від руйнівної пожежі.